Рівна гра у перші дві хвилини аж ніяк не передбачала того погрому, який побачили хмельницькі болівальники далі. Сергію Шевцову, щоправда, довелось першому рятувати свою команду. Ціною невеличкого ушкодження кіпер хмельничан, який заміняв травмованого Максима Лисенка, перевів м'яч на кутовий. А вже через деякий час гості повели в рахунку. Засенко обрізався на власній половині майданчика, а капітан Єнакієвця блискуче розібрався в епізоді. Неоднозначний епізод трапився на шостій хвилині, коли після удару м'яч потрапив до Хурсова, чи то в груди, чи то в руку. З повтору видно, що швидше за все апеляції хмельничан були даремними.
Ми повинні доводити грою, а не, а не зважати, перш за все, скажімо так, на суддівство. На даний момент, я думаю, що ми програємо цю гру по грі.
Тіаго у відповідь забив гол дальнім ударом після кутового. Здалося, момент удару проспав голкіпер хмельничан. Іван Стасюк взяв тайм-аут і випустив Богдана Тимощука, який одразу ж витягнув мертвий для прийому м'яч після флангового прориву Хурсова, а потім вийшов переможцем після виходу Свиридова один на один. Гра гостям давалися, вони отримували задоволення від власного футзалу. Пресинг на чужій половині всередині першого тайму став ще одним козиром команди Олега Солодовника. У господарів не виходило віддати більше двох точних передач. За весь перший тайм запам'ятався хіба що дальній удар Заворотного, але Мельник у красивому стрибку відвів загрозу. В атаці у відповідь після прострілу Ромаріо Васура не влучив по порожніх воротах, а за кілька секунд не зумів переграти голкіпера, вийшовши віч-навіч. На перерву футзалісти спортлідера пішли як на розп'яття. Після такого жахіття у першому таймі їх явно чекала серйозна розмова у роздягальні. І в другому таймі хмельничани нарешті почали грати. Мельнику довелося демонструвати свою майстерність після удару Сондака, а потім підвів Спортлідер плюс Чуднов, який вже мав жовту картку, але знову пішов на явне порушення правил, отримав червону і залишив партнерів на дві хвилини в меншості. На реалізацію пішло менше півхвилини, поки Ромаріо не завершив комбінацію партнерів. А наступні два м'ячі явно на совісті самих хмельничан. Дубль Васури і рахунок уже нуль п'ять.
Перші слова після гри, які я сказав гравцям, це ми не почнемо вигравати до тої пори, поки ми не перестанемо дарувати голи в наші ворота. Це короткий коментар по грі. Якщо згадати всі голи, то всі ці стовідсоткові обрізки, за які на, будь ласка, забивай наші ворота. От і все. Не будемо обрізатися, не будемо давати ці передачі, не починати атаки на свої ворота, ми до того часу не будемо здобувати очки.
Після ще одного тайм-ауту Стасюка хмельничани вийшли заведені, проте нічого, крім розмов із арбітрами, не здобули. Заведеним на гру був лише Тимощук. Кілька яскравих сейвів вихованця хмельницького футзалу запам'ятається надовго, щоправда, саму гру воротар, як і його партнери, захочуть якомога швидше забути.
Рад, что выиграли, и довольны за ребят, что перетерпели тот момент, когда было там при счете ноль два. Э, Было несколько моментов у Хмельницкого, они могли бы <clears throat> приблизиться, и тогда бы игра, наверное, пошла немножко по-другому. Было бы нам еще тяжелее. Ну, рад, что все-таки мы обыграли.
Наступний тур хмельничани пропускають і, як сказав після матчу наставник спортлідера, вчитимуться не робити помилок, які призводять до забитих м'ячів у власні ворота.